Куди мені зараз іти?
А що, до мене додому йти? Давай, іди до мене додому. Я тобі що?
Ну а як мені робити?
Я кричу, це ти кричиш, давай йди звідси.
За що взагалі, куди йдуть, до речі, ті гроші? На що? Ну я навіть в гуртожиток не можу поселитися і, і ви мені нічого не можете допомогти.
Мы дискотеку делали на восьмое марта.
Мені жити нема де, мені не до дискотек. Я, я розкажу ще подружкам своїм, що ви нічим не займаєтесь. І зрозуміло.
Як це не займаємося?
Не займаєтесь. Людину взагалі на вулицю в- викидають і нічого профком.
Не, не викидають.
По чаю їздять, все.
Людина не, людина не приїхала, людина не приїхала.
Не буду я ваших На лікарняний оформити, і щоб я пішла на тиждень, ну п'ять днів і два вихідних.
Что вы от меня хотите? Во-первых, у меня некому работать. А во-вторых, если вы пойдете на больничный, больничный вам будет выплачиваться из официальной заработной платы.
З тих тисяча сімсот?
Совершенно верно. Но сейчас надо немножко потерпеть. Давайте все вместе возьмем и потерпим. Поработаем немножко.
Привіт. Люба, ти теж кашляєш?
Що?
Ти теж кашляєш?
Кашляю я, кашляю.
А ти підеш з нами? Зараз давай, давай зараз візьмемо підпис твій, от я зараз знайду.
Е, давай, може, через якусь профспілку спробуємо.
Ага, зараз. А що я тобі оце роботи кину? Зараз розумна знайшлась.
Понимаешь, у меня тоже очень много проблем, и мне не досуг заниматься этими постоянными заявлениями.
Напиши до нього просто іди і все.
Тебе двадцять двадцять? Ми разом е, повинні вирішувати проблеми. Але вони, вони не хочуть нічого робити, вони просто приходять і вимагають. Я тільки два місяці, я два місяці тут, в мене купа паперів, в мене робота з юристом, на яких не ви- на, на юристу не вистачає заплатити з внесків. Я не знаю просто, що робити.
Форум-театр — это методика, в которой э, зрители не остаются прикованными к своим креслам до конца спектакля. Они смотрят постановку, потом они вступают в дискуссию на тему того, что они увидели, и э, могут заменять тех, кто, как они считают, угнетаемый в этой постановке, и репетировать свои варианты поведения в этих ситуациях. Итак, в диалоге между зрителями и актерами рождаются истины. Не одна, но множество удачных стратегий.